<clears throat> Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». В цьому відео хочу поговорити з вами про весняну обрізку ожини. Ожина дуже гарна ягода, вона непримхлива, легка у вирощуванні, майже не хворіє, має мінімальну кількість шкідників і вона заслуговує, щоб вирощували її на кожній присадибній ділянці. Ось перед нами старі пагони, гілки ожини. Ну, для ожини, по-перше, потрібно обов'язково робити шпалеру, оскільки її ліани ростуть довжиною до 6 метрів. Вони обов'язково потребують підв'язки на шпалеру. Оці всі пагони минулорічні, їх гарно видно. Ось такі на них знаходяться старі ягоди, які не встигли дозріти в минулому році, які залишилися. Тепер ці всі старі гілки потребують обов'язкового видалення. Ось якщо ми порівняємо, ось так виглядає ось минулорічний пагін, який відплодоносив. А ось ми маємо залишити, ось так ми бачимо, виглядає сильний такий рукав ожини. В нього більш гладенька така шкіра, гладенька кора, ну, так би мовити, кора, тому що це не така кора, як на дереві. Він більш такого темного кольору. На старому пагоні з'являються такі от плямки у нас. Бачите? Під час обрізки ожини ми видаляємо всі пагони, які відплодоносили в прошлому році. Забираємо все, залишаємо лише, взагалі, залишаються лише ті гілки, ті, які не давали врожай. В цьому році вони будуть давати врожай. Зараз я вам покажу на другому кущі. І ось такий вигляд має кущ ожини, в якому вирізані всі минулорічні пагони, всі минулорічні гілки. Як ви бачите, ось ми маємо гілку, довжина якої більше 6 метрів. Ось вона прив'язана до шпалери. І отак от підв'язана, тепер в цьому році вона буде давати врожай. Залишаємо 4-5, в залежності від стану куща, від того, скільки років цьому кущу, залишаємо 4, 5, 6 довгих таких гілок, які в цьому році будуть давати врожай. Отак от вони підв'язані до шпалери.
Ось, як ви бачите, одні гілки довжиною 3-4 метри, іноді буває до 6 метрів. Тому обов'язково потрібно робити шпалери. Ось так виглядає ожина, кущ ожини, який обрізаний. Ось другий кущ ожини, який обрізаний, підготовлений до плодоношення. Ось, будь ласка, під кущем ожини росте черемша у нас. Дякую за увагу. В кінці відео я вам покажу урожай, який зібраний був в минулому році і збережений до весни цього року. Підтримуйте канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми враженнями. Дякую за увагу.